Всім привіт! Сьогодні будемо мариновані кавуни закривати. Це смак дитинства. Цей рецепт дістався мені від бабусі. Єдине, але бабуся закривала зі шкіркою, а я буду закривати без шкірки. Поїхали! Нарізаємо кавун такими шматочками, щоб вам було зручно його очищати. Ну, а далі на шматочки такі, щоб проходили в горлишко банки. Ось так приблизно. Цей рецепт виручає навіть тоді, коли ви купили влітку кавун, а він виявився несмачний або блідий, і ви не хочете його споживати в їжу. Єдина відмінність іще це бабуся закладала одразу в банки. Я в банки не закладаю, тому що якщо закладати одразу в банки, то потім виявиться пів банки порожньої. Нарізані кавуни складаю в яку-небудь ємність. Це може бути таз або величенька каструлька. Паралельно на вогні вже гріється вода і також паралельно стерилізуються банки. Тепер ось цю красоту необхідно залити окропом. Накрити кришкою і потримати так 15-20 хвилин. Викладаємо кавунчики в баночку, це зручно робити вилкою, а ось цю водичку ставлю на вогонь. Далі в кожну баночку відправляю сіль, прямо в баночку, цукор, 3 пігулки ацетилсаліцилової кислоти. І сюди ж у баночку вливаю одразу оцет. Чекаю, закипає водичка, в якій прогрівались кавунчики. Поки чекаємо закипання водички, хочу сказати, що все рівно, коли ви накладете вже прогріті кавуни в банку, прикриєте кришечкою, щоб вони не вихолоняли, вони далі будуть всідатися і все рівно якась частина банки залишиться порожньою, да? Тобто потім заповниться просто маринадом. А якщо сирі кавуни одразу закласти в баночку, Залити водою, прогріти 20 хвилин, потім цю воду злити і закип'ятити, то тоді ці кавуни всядуться, ну, майже чуть ли не в пів банки, і у вас буде дуже багато порожнього місця. Заливаємо киплячою водичкою, яка залишилась після прогрівання. Закатуємо кришечкою і ось так декілька разів ворушу, щоб розчинилися цукор і сіль. Ну і заодно аспірин. Так, я ацетилсаліцилової кислоти, він же аспірин, я його не боюся. Для тих, хто не використовує його в консервації, прошу проходити мимо. Ми так все життя їли, і да, у бабусі був аспірин. Бо часто пишуть, звідки там бабусин рецепт, якщо ви там додаєте щось. Да, аспірин у бабусі був, і бабуся так закривала тільки зі шкірочками. Але в дитинстві зубки гостріші. Все, перевертаю ось так. Ось так перевертаю на кришечку і накриваю рушничками до повного вихолонення. А потім можна прибирати в підвал. Закривайте, маринуйте. Це неймовірна смакота і всім смачного!